Народ, привіт! Моя борода синя, брови теж, бо це по революційному. Бо сьогодні день такий революційний. Я сьогодні хочу розповісти про Польщу. Нові новини чи нова інформація, яка потрохи крапля за краплею поступає із звідти, бо народ наш виходить, народу нашого виходить багато. Про нього стільки немає повідомлень, тому що Польща це не один із тих напрямків, які висвітлюються на інших каналах.
In half a mile, merge onto I-680 South.
Там на каналі Міші був в основному цей молдавський напрямок, а потім почався Мармароський гірський напрямок. Зараз всього потрохи там є, але Польща, вона все ж таки залишається такою непопулярною через те, що люди, вони склали своє упереджене враження по відгуках тих, котрі були повернуті назад.
Continue on I-680 South for 3 miles.
По відгуках тих першопроходців, які є простими хлопцями, які нічого не знають про закони, вони просто обрали інший напрямок, думаючи, що там, де все гаразд. А там було би все гаразд, якби вони трішки більше зробили роботи. В попередньому відповіді чи відповідях, в попередньому відео про Польщу я розказував про біло-жовті стовпчики. Насправді я помилявся, я або неправильно запам'ятав, або щось пішло не так. Стовпчики просто жовті. Вони виглядають як газові труби, які вертикально вбиті в землю. Вони просто круглої форми, це не стовпчики з якогось там вишуканого матеріалу, спеціально для того виготовлені. Це просто виготовлені, як виготовлені стовпчики, тому що після цієї кризи з білорусами і з тим, що Лукашенка Тревел відправляє народи з країн Африки і Близького Сходу штурмувати європейський кордон, то були поміняні закони в країнах Балтії, в Польщі, ну загалом по всьому Євросоюзу, по всій Шенгенській зоні.
In 2 miles, use the right 3 lanes to take exit 46A for Route 24 toward Oakland, Lafayette.
Бо закони в Європі, вони, чи як там, федеральні закони, вони однакові, чи уніальні закони, як там їх назвати. Все, що стосується кордону, воно уніфіковане по Польщі і взагалі по країнах Балтії і Європі. Тому Тому ці стовпчики з'явилися раптово із матеріалів, які були найбільш для того придатні. Це просто круглі труби. Круглі металеві труби, пофарбовані жовтою фарбою. І ці труби, вони відділяють ту зону, де можна перебувати просто звичайному населенню, просто маючи при собі якийсь документ, хто ти, від тієї частини, куди вже звичайному населенню не можна заходити. Можна заходити туди тільки тому, хто має дозвіл на те. Дозвіл мають ті, котрі живуть в тій зоні. Вони можуть доходити до кордону аж там на відстань якихось 13 метрів. Щось таке там в них зазначено. І цими жовтими стовпчиками, для того, щоб легко було орієнтуватися, відділено ці зони. І як і в нашому законодавстві, так і в європейському законодавстві оцей прикордонно контрольований район, він не поширюється на місця проживання людей і на місця масового відпочинку людей.
In a quarter mile, use the right 3 lanes to take exit 46A for Route 24 toward Oakland, Lafayette.
Тобто, якщо якесь село приходить впритул до кордону, то це село, воно буде також обнесено всіми тими жовтими стовпчиками, навіть якщо воно прямо проходить чуть не по самому кордоні, або воно розділено <laughs> між двома країнами.
Use the right 3 lanes to take exit 46A. Continue for 7 miles.
Тому в Польщу, якщо ви будете переходити в Польщу, то доцільно вибирати то місце, де знаходиться прямо село. Тому що село, воно буде відразу поза межами цих жовтих стовпчиків, і там буде компетенція поліції. Поліція в Польщі абсолютно адекватна, вона пояснює всі ваші там можливості, права і все інше. Вони надають вам адвоката також, вони надають перекладача, якщо вам потрібно, бо ви не розумієте польську мову в достатньому обсязі. І якщо ви збираєтесь залишитися у Польщі, то ну, про це у вас запитає суддя на суді. Суд відбувається доволі швидко, там за кілька тижнів то відбувається. І якщо ви плануєте залишатися у Польщі, то ви муситимете залишатися у Польщі рік, принаймні, не виїжджати. Вас там заберуть ваш закордонний паспорт на цей період і видадуть вам якийсь польський документ про перебування в країні. І для тих людей, котрі не планують залишатися в Польщі, якщо вони, ну, звичайно, вони на суді про це говорять, ну і суддя їм пропонує покинути шенгенську зону самостійно, або вони будуть депортовані звідти. І, звичайно, наші люди погоджуються покинути самостійно, і там, в залежності від настрою судді, ви маєте заборону на в'їзд у Польщу на 3 місяці або на 6 місяців. Залежить від того, як Яке ставлення судді до вас буде, тому що ці от суб'єктивні враження про людину і суб'єктивне ставлення судді до людини, воно працює. Люди не є машинами, і тут є дуже велика емоційна складова між людьми, між суддею і тим, котрий в тому суді фігурує. Не знаю, в якості кого він там, звинуваченого чи ні. І залежно від цього залежить, який ви термін отримаєте. Тобто, ну як це звичайно виглядає? Якщо людина гарна, якщо суддя жінка, а порушник, звичайно, чоловік, і він високий, гарний, широкоплечий, посміхається, має всі зуби в роті і більш-менш гарно спілкується, ще й поводиться якось адекватно, то, звичайно, до нього буде краще ставлення, ніж до того, котрий щось там робить не так і виглядає поганенько в якомусь пошарпаному одязі, і сутулий, і низенький, і все таке. Якщо суддя чоловік, то там приблизно таке саме ставлення. І не знаю, як в Польщі, ну в Україні більша частина суддів то жінки, в Польщі, мабуть, приблизно така сама ситуація, як і в нас. Тому щось на таке розраховуйте. І коли ви кажете, що так, я погоджуюсь сам покинути територію, то без проблем ви покидаєте самостійно, вам на то дається тиждень. Якщо ви будете покидати, вам треба буде, ви купляєте квиток на літак, ви цей квиток і всі ті документи, там, і додаткові фото, там, можливо, якусь геолокацію треба ще скинути, коли ви цю країну покинете. Спочатку ви купите квиток, відправите дані там на електронну пошту про те, як ви збираєтесь то робити, що ви збираєтесь покидати чи із території Польщі, якщо із іншої країни, бо там квитки дешевші і ви автобусом туди їдете, то ви теж там розказуєте, як ви то робите, купляєте квитки, показуєте ті квитки. Квиток на літак дуже хороша річ, тому що по системі Меридіан можна буде легко вас відстежити, чи ви пройшли реєстрацію на той рейс і чи ви покинули ту країну. Ось так. Тому це все треба зробити. І також вам треба буде зберігати ці всі документи протягом 2 років. Ну, мало що там може трапитися за цей час. Можуть бути там всякі збої в системі, вони можуть міняти якісь там ті свої бази даних, воно там може в якийсь день не працювати, і вам треба буде чогось там чекати, незрозуміло чого, тому простіше, коли у вас будуть весь цей пакет документів, щоб ви могли показати листування із польським консульством.
In 2 miles, take exit 9 toward Orinda.
Про це все. І далі, коли ви покинете країну, коли ви виїдете, подасте це все в польське консульство, що ви це зробили, ви зможете там через якийсь час поцікавитися, коли вступило в дію то рішення про те, що ви покинули Польщу. Тому що вам же ж треба планувати якось повернення туди також. І вам треба знати, після якого дня ви там вже будете дозволений. Що буде дозволене ваше перебування. І коли, ну, і ви зможете отримати таким чином свіжі дані. Бо рішення в силу воно вступає після того, як ви там звідти виїдете, але вам там дається якихось 15 днів на оскарження, на апеляцію того рішення суду, і вони можуть рахувати ваш термін не від моменту, коли ви покинули країну, а від моменту, коли рішення вступило в законну силу.
In a half mile, take exit 9 toward Orinda.
Тому ось на це вам треба звернути увагу. Ну і вам обов'язково треба буде подати ті всі документи і отримати підтвердження, щоб ваша справа не була залишена поза увагою, щоб не сталося так, що про вас там забули.
Take exit 9, then take the exit toward Orinda Village.
Бо це люди, і тут трапляється всяке різне. Тому проконтролюйте це. І також депортація із Польщі, це не зовсім депортація, це якесь добровільне покидання.
Take the exit toward Orinda Village, then merge onto Camino Pablo.
Бо депортація це коли у вас немає грошей на те, щоб самостійно покинути, і вам буде урядовими коштами оплачуватися той літак. Ну, то вже інша зовсім справа, і ставлення до вас буде інше. Там, в такому випадку. Тому такого робити не можна. І далі ця от Європа, вона має єдине ставлення до своїх кордонів, незалежно чи ви були з Польщі
Continue for 2 miles.
видворені, виставлені, чи з будь-якої іншої країни Шенгенської зони. Це от, що сталося в Польщі, воно поширюється на всі країни Шенгенської зони. А навіть на ті, котрі не є в Євросоюзі, наприклад, такі як Норвегія. І туди ви в'їхати теж не зможете протягом цього періоду, на який ви будете забанені. Це така от загальна інформація. І Для того, щоб не мати ці всі пригоди, вам треба не попадатися польській поліції також. Вам мало того, що треба зайти в зону дії за жовті стовпчики, так вам також треба не попастися поліції. Поліції не попастися легко. Майте на увазі, що коли ви зайдете, перетнете кордон, ви зайдете в селище польське, і далі, скоріше всього, ви будете пішки йти в інше селище. І там вам треба знати правила поводження. Поляки, вони мають вузькі дороги, і там немає узбіччя такого, в такому розумінні, як наше узбіччя. Там дорога, якась там канава, і відразу йде поле там, чи ліс. Тому що поляки, вони так само, як румуни, дуже ефективно використовують свої землі, бо вони родючі і вони люблять свою країну, свої землі, люблять працю. Тому вам треба буде якось пересуватися між селами. І між селами люди мають одягати на себе ці яскраві жилети. Як він там називається? High Visibility Vest. Жилет високої видимості. Тобто вони можуть бути якісь там зелені, можуть бути помаранчеві, будь-який підходить. Якщо ви будете йти по вулиці, не по вулиці, а по дорозі від одного села до іншого, поляки пішки там теж ходять. І якщо ви будете йти без цього жилета, то ви будете дуже помітні. Хоча в жилеті насправді ви краще помітні, але на фоні правил поведінки ви будете дуже виділятися і гарантовано поліція, яка буде там проїжджати, вона вас помітить. І з вами буде вестися розмова. Якщо ви будете мати з собою жилет, одягнете його, то з високою ймовірністю до вас ніхто не буде мати ніякої справи, тому що ви будете виглядати просто як місцеві. Ну, це ось такі загальні нові дані. Що там ще підсумувати? Історія одного хлопця, він вийшов через кордон з Волинською областю, він вийшов прямо в село для того, щоб попасти за жовті стовпчики. Він перейшов до іншого села навіть без жилету. І там він попався поліції.
In a quarter mile, turn right onto Old San Pablo Dam Road.
Не то, що він попався, він сам до них підійшов і сам їм пішов здався. Якби він цього не робив, то, звичайно, йому би не треба було покидати територію Євросоюзу. А зараз він її покине, побуде 3 місяці поза межами, проведе десь літо, І повернеться назад.
Take the next right onto Old San Pablo Dam Road.
Також, що іще? Ірландія, не тільки Ірландія, Ісландія є недооціненою країною по можливостям для наших туристів, для наших біженців з України.
Continue for 1.5 miles.
Ісландія, вона дає взагалі широку можливість перебування там, вона дає 2 роки часу. Вони платять гроші, поселяють. Єдине, що вони поселяють, вам не можна буде жити в столиці Ісландії протягом 2 років. Але то невелика біда, тому що роботи там вистачає. Там може бути якесь малесеньке село по наших мірках, але там біля нього може бути прекрасний завод, на якому ви будете виконувати якусь неважку, але відповідальну роботу, яка дуже добре оплачується. При цьому ви зможете вивчати мову. За 2 роки ви вивчите будь-яку мову, яка би вона там складна не була. Повірте на слово тій людині, яка вивчала мову в дорослому віці. Так що успіху всім, у всіх все вийде. Не всіх вийде з першого разу, не всіх з другого, але вийде у всіх. Просто не припиняйте намагатися покинути Україну. І цим ви зробите Україну кращою. Тому що якщо ви після своїх таких митарств по закордонах все ж таки надумаєте повернутися, то з таким, як ви, стріляним горобцем, там представникам влади вже буде непереливки. Вони вже не спетляють від вас і вони вже зроблять все, що вам потрібно. А як потрібно, ви вже будете знати. Так що, бувайте.